А, тобто Песах по-єврейськи означає пройти мимо. Тому а, слово Пасха означає пройти мимо. На свято Пасхи насправді брали ягня з прісним хлібом і гіркими травами. Народ ізраїльський мав куштувати щороку їсти Пасху і таким чином святкувати. Що робить Ісус Христос уже в той вечір, коли Він зібрався зі своїми учнями? Від двадцять шостого вірша. Коли вони їли, Ісус, взяв, взявши хліб, поблагословив, поламав, дав учням і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє». Зверніть увагу, коли вони їли. Тобто, якщо б вони почали з хлібу, то написано б, що вони починали їсти з хліба, який Христос поблагословив і поламав. Тобто, ці слова Євангелії говорять нам, що вони вже їли Пасху, тому що вони були євреї, і це було все правильно. Але відразу після того, як вони їли Пасху, Ісус Христос бере хліб і благословляє, ламає і подає учням, каже, це є тіло моє. Тобто після цього святкування Ісуса з учнями уже не потрібно приносити ягня, бо Христос – Агнець Божий, про якого говорив нам Іван Хреститель. Тобто ягнятом став Ісус Христос, тому Він бере хліб, і хліб – це є символ Його тіла, яке мало постраждати на хресті. Далі Христос бере чашу, подякував, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається для прощення гріхів». Тобто, після хліба Христос бере чашу, дякує, тобто молиться і роздає учням, каже, ця чаша, тобто це вино є символ моєї крові, яка проливається за багатьох. Друзі, якраз на Пасху важлива подія, Христос востаннє відсвяткував Пасху і вже бере хліб та вино, і це, каже, символи моєї смерті або символ крові, яка проливається за гріхи людей.